Це свято мільйонів українців, які вже понад 11 років відстоюють державні кордони та незалежність нашої країни.
1 жовтня – центр міста Полтави, вулиця Соборності, День захисників і захисниць України, День українського козацтва.
Завдяки нашим воїнам, які тримають в руках зброю і боронять українську землю, ми залишаємося вільною нацією. Звучить марш нової української армії.
Цього ж дня й духовне свято Покрови Пресвятої Богородиці.
І українське козацтво, і українська повстанська армія, яка боролася на два фронти із нацистами, і з російськими московицькими комуністами за свою свободу, Покрова було їхнім святом.
Усі полтавці схиляють голову, щоб вшанувати пам'ять загиблих захисників і захисниць. Зупиняється увесь транспорт. До алеї героїв, що по Каштановій алеї, розходяться люди до своїх близьких. Стел, де увіковічнено ім'я загиблих захисників та захисниць. Сьогодні тут і полтавка Наталія Чепіга. Її син, каже жінка, перший з воїнів ЗСУ у Полтаві, що загинув у 2014 році. Він служив в Айдарі. Йому було 36.
Коли мене записують, а де ж твій Бог? Чого ж твій син загинув? Він вибрав це своє життя. Він вибрав і пішов захищати. Дійсно, він знав, що це потрібно, розумієте? Тому що своє життя віддав за всіх нас.
На алеї тітка полеглого воїна Михайла Шаблі Оксана Іванівна робить фото зі щита на пам'ять.
Він готувався до військової служби, як говорить, сам з школьної скам'ї. У нього старший брат теж військовий. Між ними 4 роки різниця. Він пішов по його стопам, за ним пішов. Сьогодні День захисника, вічна пам'ять нашим героям, які віддали своє життя за нас.
Наші захисники та захисниці здобудуть перемогу.
Сьогодні місце сили в громаді – це наша алея героїв, де очі в очі на нас дивляться ті, хто віддав своє життя для того, щоб ми тут сьогодні могли мати свій день і свою Україну.
Їх не пробачимо, бо якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли.